Кожен день немов нова сторінка, де ми пишем свій політ. То сміх, то сльози, то зупинка, а потім знову крок у світ. Ми падаєм, щоб знову встати, і мрії нас ведуть туди, де можем все спочатку взяти, без страху, без біди. Життя йде, не зупиняй, світ твій — це вогонь, запалюй рай. Надія в серці не згасає, хай доля все сама рішає. Життя йде, тримай момент, бо часто наш єдиний тренд. Живи, люби, лети сміливо, бо все ще буде дивно і красиво. Бо все ще буде дивно і красиво. Не завжди сонце, інколи дощі, та ми несемо світло в душі, навіть коли важко дихать. Ми знову вчимося мріяти. І кожен крок то шанс новий. Смійся навіть якщо болить, бо тільки серце справжнє чує, куди нам далі йти. Життя йде, не зупиняй, світ твій — це вогонь, запалюй рай. Надія в серці не згасає, хай доля все сама рішає. Життя йде, тримай момент, бо часто наш єдиний тренд. Що ви любили ти сміливо, бо все ще буде дивно і красиво. Бо все ще буде дивно і красиво. Тебе як не кидало хвилями, ми все одно піднімем вітрила, бо це життя наш океан, і ми в ньому не самі. Війна йде, не зупи, не жди, бо тільки ти його знайди. Все. Життя йде, не зупиняй, світ твій — це вогонь, запалюй рай. Надія в серці не згасає, хай доля все сама рішає. Життя йде, тримай момент, бо часто наш єдиний тренд. Живи, люби, лети сміливо, бо все ще буде дивно і красиво.